Привіт, малята! Подивіться, до мене завітав зайчик. Він дуже погано сьогодні себе почуває. В нього болить животик, голівка. Потрібно його підлікувати. Давайте спробуємо вилікувати нашого зайчика, але перш за все нам потрібно виміряти йому температуру. Для цього ми сьогодні з вами зробимо термометр.
Коли людина захворіла, у неї жар, перш за все ми міряємо температуру термометром. Термометри бувають електронні на батарейці та ртутні звичайні. Ми будемо робити звичайний. Нам потрібен прямокутний шматочок білого паперу, червоні смужки різного розміру, клей, пензлик, серветка, ножиці та клейоночка. Прямокутник складаємо вдвоє. З нього вирізаємо менший прямокутник з заокругленими куточками. І хвостик наприкінці. Розклавши цей прямокутник, у нас виходить великий широкий термометр. Тепер беремо червоні смужечки, беремо найдовшу, приміряємо. У мене трішки коротка, тому я ще потім доточу. Намащуємо клеєм з однієї сторони. І прикладаємо до згину нашого термометра. Це наша мітка середини термометра. Серветкою знімаємо залишки клею. Ваша смужечка має бути до самого кінця. Тепер беремо трішки менші смужечки. Прикладаємо і дивимося, чи вони підходять нам по розміру. У мене трішки завеликі, тому я їх можу трішки підрізати.
Тепер вони в мене підходять за розміром. Знову ж таки намащую клеєм і приклеюю там, де я їх прикладала. Потім беру ще менші смужечки. Спочатку викладаю їх, щоб вони в мене правильно розмістились, а потім, наносячи клей, приклеюю їх до середньої смужки. Моя серединка трішки закоротка, тому я доточую шматочок червоної смужечки. Майже як термометр. Не вистачає поміток. Беремо фломастер чорний і пишемо помітки температури. 36, 36,6, 37. Тепер мій термометр як справжній.
Ось який термометр у нас вийшов. Давайте поміряємо зайчику температуру. Ой, подивіться! 36,6. Наш зайчик здоровий. Ми йому просто дамо вітамінку, і він побіжить гратися зі своїми друзями. Зробіть також свій термометр для свого друга, якому можна поміряти температуру. Для зайчика, для песика або для ведмежатка. Чекаю на ваші фото. Бувайте!